Якщо ви не вперше у нас на каналі, то можете здивуватися тематиці даного відео, адже в основному до цього йшлося про період після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Відео про короля Данила таке «та-та, пішло я нахер». Проте сьогодні ми вирішили копнути дещо глибше, а саме в період Першої світової війни, коли ми знаходилися, по суті, між різними імперіями, розділені та в складі окупаційних військ по дві сторони фронту. Приємного в цьому, звісно, мало, а ще якщо враховувати, що одна зі сторін – це Російська імперія, що смердить самоваром і лаптями, то взагалі хочеться перегорнути цю сторінку історії і ніколи не повертатися. Але іронія в тому, що на північно-східному кордоні нічого не змінилося. Там як і сидів немитий Іван, так і сидить, та ще й ніяк не заспокоїться, чого це не тільки він пісяє собі регулярно в штани і ніхто його не підтримує. У цьому випуску буде йтися не просто про період Першої світової війни, а саме про одну з вирішальних битв, яка точилася в нашому регіоні. І поки ви заінтриговано сідаєте слухати, то підпишіться на цей канал і лайк поставте при нагоді. Це дуже допоможе нам в розвитку українського Ютубу. Отже, на календарі серпень тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Якщо ви, як і я, прогулювали уроки історії, то коротко нагадаю, що Європа тоді поділяється на Антанту і Троїстий Союз, і ці два блоки влаштували між собою немаленьку таку криваву війну. Австро-Угорщина, яка контролювала частину західноукраїнських земель, входила тоді в склад Троїстого Союзу, а немита Росія, що в свою чергу панувала на Наддніпрянщині, представляла Антанту. Також слід згадати, що до складу австро-угорської армії входили наші легендарні українські січові стрільці, які після закінчення війни стали основою для створення власних політичних і військових формувань, таких як УВО чи ОУН. Про УВО, або ж Українську військову організацію, ви можете побачити та послухати теж у нас на каналі. Посилання залишимо під відео. Так от, початок Першої світової війни краще вдався московитам. Після перемоги у грандіозній Галицькій битві, де було задіяно не багато не мало півтора мільйона вояків з обох сторін, в серпні того ж тисяча дев'ятсот чотирнадцятого імператорська армія окупувала Львів, Чернівці та Перемишль. Від наступу на Угорщину австрійці врятували Карпати, і лише доклавши грандіозних зусиль, російську армію вдалося зупинити за вісімдесят кілометрів від Кракова. Таким фронт залишався до початку зими тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, а двадцять другого березня українські січові стрільці на стороні Троїстого Союзу розташувалися на горі Маківка у Високому Бескиді, нині за вісім кілометрів від селища Славське Львівської області. Це так для інформації, десь біля кілометру над рівнем моря. Не найвища точка наших Карпат, але все ж я би особисто легені виплюнув, піднімаючись туди. Декілька тижнів тривали важкі бої за цю вершину, а російська армія розраховувала прорвати лінію фронту і через Карпати піти на Угорщину та безпосередньо до Відня на візит до Роберта Фіцо. Він би втішився, страшне, як любить лупитись по засосам з вбивцями та мародерами.
Битва на Маківці мала б стати головною на цьому фронті, і від неї великою мірою залежало майбутнє Першої світової війни. Особливо запеклими та кривавими виявилися бої з двадцять восьмого квітня по друге травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. У той час на Галичину приїхав російський імператор гівноїд Ніколай Второй. Цього ж ви, сподіваюсь, пам'ятаєте з історії. І саме йому мав бути присвячений прорив на горі Маківка. Ні каплі не здивований, русня завжди любила всілякий символізм, як от принесення вісімдесяти дітей в бункер до Путіна в честь вісімдесятиріччя перемоги в якійсь отечественній війні. Тоді ж за панівну висоту у вигляді гори Маківка боролися підрозділи австро-угорської п'ятдесят п'ятої піхотної дивізії Ігнаца фон Фляйшнера, до складу якої і входили українські січові стрільці. Дивізія ж перебувала в зоні відповідальності сто тридцятої піхотної бригади австро-угорського корпусу Гофмана та перебувала під командуванням полковника Йосифа Вітошинського фон Доброволя, що за походженням був українцем. Він свій час зробив собі успішну військову кар'єру в армії Австро-Угорщини та підпорядковував собі в тому числі сім сотень першого та другого куренів українських січових стрільців. По іншу сторону фронту у вигляді росіян діяли війська правого флангу дивізії генерала Альфтана під командуванням командира другої бригади сімдесят восьмої дивізії генерал-майора Міхаїла Матвєєва. Війська його ділянки мали у своєму складі піхотних триста дев'ятого Овруцького та триста одинадцятого Кременчуцького полків. Все, обіцяю в цьому відео більше ніяких полків, дивізій та іншого. Просто підсумую. Із західної частини січові стрільці Галичини у складі Австро-Угорщини, по ліву поліщуки з волинянами у складі Російської імперії. Ситуація досить плачевна для історії нашого народу, адже українці вбивали українців на своїй власній землі, захищаючи по суті чужі інтереси. Перша атака росіян вранці двадцять дев'ятого квітня була успішно відбита, а атакуючі зазнали важких втрат і вимушені були відступити. Друга спроба тридцятого квітня – першого травня була більш вдалою для росіян. Їм вдалося вдертися на Маківку, але тримали гору вони недовго. Завдяки блискучій контратаці січових стрільців контроль над горою було швидко відновлено, а особливо в цій ситуації відзначилися курені Гриця Косака і Василя Дідушка. І от лише в результаті третього штурму четвертого травня росіянам вдалося таки заволодіти Маківкою. При цьому були залучені всі наявні резерви, еф пі ві-дрони та військовослужбовці ка ен де ер. Російські полки були цілковито знекровлені, втративши біля трьох тисяч бійців убитими й пораненими, в той час як оборона Маківки дала змогу Австро-Угорщині повністю виконати поставлені перед нею стратегічні завдання. Перше – не дати змоги росіянам прорватися через Карпатські перевали та вийти на оперативний простір угорської рівнини, що створило би катастрофічні наслідки для фронту і могло би теоретично призвести до виходу Австро-Угорщини з війни. Друге ж – виграти час для зосередження німецьких союзних військ на ділянці Горлиці-Тарнув і подальшого успішного прориву російського фронту. Вже другого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і розпочався цей прорив, в результаті якого російські війська почали відступати. Також російське командування було змушене зупинити всі наступальні дії на Мукачівському напрямку і незабаром під тиском на правому фланзі фронту розпочати виведення армії із Карпат.
У ніч на тринадцяте травня російські війська відійшли з Маківки, яку негайно зайняли австрійці, тобто тішились карпатською вершиною росіяни приблизно десять днів. Більше того, гора, що дісталася російським військам ціною величезних втрат, була залишена без єдиного пострілу, а контрнаступ австрійсько-німецької армії тривав настільки успішно, що в травні вони відбили Перемишль і згодом Львів. До кінця червня фактично вся Галичина була під контролем австро-німецької армії, а бої за гору Маківка стали найбільш відомими та славетними в історії легіону українських січових стрільців. У цих боях особливо відзначилися командири сотень і чот, старшини Осип Будзинський, Дмитро Вітовський, Роман Дудинський, Роман Сушко, Хорунжа Олена Степанівна. Одним словом, всі ті, що згодом стануть активними учасниками українських визвольних змагань. Не обійшлося і без втрат, які серед легіону січових стрільців становили сорок сім осіб вбитими, сімдесят шість пораненими і тридцять п'ять полоненими. Найсумніше з цього, що середній вік полеглих становив дев'ятнадцять-двадцять років, і по суті це були ну дуже молоді хлопці. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках члени Української військової організації, а згодом Організації українських націоналістів, започаткували встановлення хрестів полеглим за волю України поблизу центральної вершини Маківки, що не особливо сподобалось тодішньому окупаційному режиму у вигляді поляків. Так, по результатам Першої світової війни українцям випав шанс відновити власну незалежність, проте вороги по обидві сторони кордону мали свої плани на наші землі. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках українська молодь розпочала масові паломництва на Маківку, а зібрання на місці поховання були дуже велелюдними. Кількість учасників налічувала інколи більше десяти тисяч осіб. Такий собі опенейр в честь полеглих українців по обидві сторони фронту. Польські органи влади тоді, занепокоєні зростанням національної свідомості українців та ексцесами, які траплялися під час чисельних зібрань, намагалися це все заборонити, репресувати і розігнати, проте не надто успішно. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році трапилася чи не наймасовіша акція вшанування героїв на горі Маківка, скоріш за все в честь двадцятиріччя ювілею з дня подій. А наплив охочих вшанувати пам'ять загиблих вояків становив понад дванадцять тисяч осіб. При вході на гору поставили високу браму з тризубом та прикрасили навколо жовто-блакитними прапорцями. Таким чином Маківка почала вважатися святою горою, оскільки саме тут вперше за довгий час поневолений український народ засвідчив життям своїх найкращих синів, що дозрів до визволення. Українці відзначали символічне значення гори Маківка, поставивши її в один ряд з подвигом героїв Крут, хоча по суті це були різні події в різних куточках нашої країни. Головний акцент у цьому співставленні було зроблено на тому, що в обох випадках вояки-українці стали до бою з одвічним нашим ворогом – Москвою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятих роках цвинтар січових стрільців на Маківці було відбудовано, встановили п'ятдесят хрестів на окремих могилах та один пам'ятник на честь тих січовиків, котрих ідентифікувати не вдалося. Подвиг українців на Маківці став темою багатьох науково-історичних досліджень та патріотичних літературно-мистецьких творів, а сама локація відкрита для відвідувачів, тому плануйте літню відпустку правильно, ви вже знаєте, з якої локації почати подорож.